Усім привіт! Сьогодні 31 серпня 2025 року, Вінниччина. Добігає кінця літо. І ось на останній день літа почали поспівати такі гарні плоди персика серії Екстрім, а саме Екстрім 436. Такий вигляд мають його плоди. Немаленькі. Зважимо і подивимося, яка вага. Майже 300 грамів, 298. 273 це найбільші були. 234, 220, 214 і 215. Така непогана вага у нього. Ще твердуватий, але довелось зняти з дерева, тому як в цьому році просто біда з комахами. З'їдають все за кілька днів. Навіть зелене ще. Такий колір м'якоті у нього. Кісточка не відділяється. Соку вистачає. І спробую шматочок. Солодючий мед. Дуже солодкий. Один з найсолодших персиків в моєму саду. Можу по цукру порівняти, якщо брати серед жовтом'ясих з нектаринами Big Top, Extreme Beauty, з персиком Extreme 6, Sugar Time. Ну, ось такий солодкий дуже.
Чимось схожий смаком на лінійку роялів, а саме Royal Pride і Royal Lee, про які в мене в цьому році не вдалося зняти нормальний огляд, так як комахи допомогли, з'їли все ще зеленим, не було навіть що показати. Плодів було небагато після весни. От, а по цьому сорту трошки залишилось. Повторюсь, дуже смачний, дуже солодкий. Взагалі без кислинки, навіть ніякого натяку на кислинку немає. Така щільна м'якоть, але соковита. Візуально волокна можемо бачити, але при поїданні вони не відчуваються. Дуже достойний персик на кінець літа. Якраз так символічно він в останній день літа почав поспівати. Передає естафету осіннім сортам. Все, дякую за увагу. У нас на огляді, повторюсь, був персик Екстрім 436, іспанська селекція. Ось такий красунчик. Все, дякую.